Всім привіт! Сьогодні ми купуємо ще одну машину для З С У. Зараз вам покажу. Якщо хтось захоче, то так само лишу контакт людини, яка допомагає з підбором і все інше. Його звути Роман. Далі ці контакти його будуть, і зараз покажу вам той самий автомобіль. Машина на механіці чотири на чотири. Це є тато. Пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів. Машина є дві тисячі десятого року. Стан візуальний є не дуже поганий. Ось так виглядає такий от автомобіль. А ось у нас Роман, він зараз розповість.
Він поїде сьогодні на Івано-Франківськ, там буде перефарбований на зелений колір. Після того він поїде на Донецьк. Там він має працювати для армії України. Я надіюсь, буде все добре.
Ось такі ще колеса на того пікапа ми придбали. Ось таким протектором грязеві. Сподіваюсь, ніде та машина не має застряти з такими колесами. Це одне. Ну і тут, звичайно, ще три колеса.
Е, Велике дякую Роману Масляку та Олександру Вечерову, волонтерам із Варшави, та Олександру Володимировичу, очільника фонду розвитка, розвиток України. Е, Машина «Огонь» вже в- працює, дев'яносто третя бригада дуже вам, перший батальйон, дякує. Чуть-чуть у нас уже даже, <laughs> що даже вже і колесо, колесо поміняли. Так що машина в роботі. Дякую вам велике.